Зараз Російська Федерація заявляє на міжнародній арені про особливі інтереси на пострадянському просторі. Окремий наголос – статус України. Хоча цей статус ніби не підлягає обговоренню, бо Україна є членом ООН і визнана країнами світу. Однак не для Кремля. Схоже, що українське питання, зокрема для прем'єра Путіна, є сферою особистих переживань. Останній демарш на могилі перепохованого у Москві білого генерала Денікіна. Саме там глава російського уряду на хвилину забув про газ і згадав стару назву частини України – Малоросія.
Москва послідовно натякає Києву. Таке явище, як Україна, штучне. Але й сама Росія перебуває у пошуках власного національного обличчя, переконані етнополітологи. Попри поширену думку «Росія – слов'янська країна», існують мільйони людей, які стверджують «Росія – фіно-угорська».
Російські діячі це розуміли вже в період, так мовити, перед Першою світовою війною. Ну і безумовно, що без цього не було б і концепту взагалі цих республік як автономії в складі Російської Федерації.
Сучасна Російська Федерація – це батьківщина 17 фіно-угорських народів. Ядро російського етносу перебуває на території фінського народу меря, який офіційно рахується мертвим. За даними етнографів, фіно-угорською є фактично вся центральна Росія і Західний Сибір. Суб'єктами Російської Федерації є 6 фіно-угорських країн: Карелія, Республіка Комі, Республіка Марій-Ел, Удмуртська Республіка, Республіка Мордовія та Ханти-Мансійський округ Югра.
Очевидно, что финно-угорский мир выходит за географические пределы республики. Собственно, финно-угорские там народности, племена, они и жили на территории там среднерусской равнины. Вот. А они никуда не делись, а частично они ассимилировались и вошли в состав русского народа.
Це регіони, які знаходяться неподалік від таких центрів, як Санкт-Петербург, і де не розмовляють російською мовою на подив навіть самих росіян, яким невідомо це. Це регіони, які лежать у центрі Росії, так би, є, так би мовити, її історичним ядром.
Настирливі монологи Міністерства закордонних справ та самого російського прем'єра Путіна на українську тему – відгомін цієї прихованої драми, пошуку власного обличчя. Її можна було б не помічати, кажуть вчені, але Росія – це газ, величезний ринок, військовий партнер. А ціну на паливо і доступ на ринки влада Росії напряму пов'язує з кровним братерством, слов'янським, і поглядами на минуле, українське.
Спроба Росію інтерпретувати нашу історію тісно пов'язані з економічними аспектами. Така собі своєрідна спроба обміну Мазепу на дешевий газ, Бандеру на доступ до власних ринків.
Українські уявлення про Росію також заполітизовані, вважають експерти. Домінують дві думки. Одна – росіяни майже тотожні українцям. Друга – північний сусіда – це нащадок фінських дикунів або Золотої Орди.
Тут зробили свою справу і книги на кшталт «Країна Моксель» пана Білінського, для якого фіно-угорський світ в Росії – це щось на кшталт такого дикунства, суцільної такої однорідної маси. Колись туди пішли слов'яни з України і були зіпсовані цим дикунським світом, і так з'явилася орда росіян.
Українська академічна наука має більш зважені погляди на Росію. Її фіно-угорська природа – унікальне джерело сучасної російської культури. Це те, що робить її неповторною. Щоправда, такі наукові праці відомі хіба фахівцям.
Представники українських інтелектуальних еліт завжди цікавилися цією проблематикою. Є фонд Кримського, а там є, будь ласка, часопис Комі-Му, Земля Комі, який Кримський читав у 20-30 роки. Тут він цим цікавився. Орест Ткаченко, як ви знаєте, цим цікавиться, багато інших людей.
Український філолог Орест Ткаченко перший зробив реконструкцію мови, якою говорили мешканці сучасної центральної Росії, аж до часів Петра І. Це мерянська мова, одна з фіно-угорських. Ось як звучала вона у ті часи.
Иль-уль-урма. Жила-была белка.
Вчений вказує, своєрідна фенофобія – явище останніх років. Класики російської літератури ніколи не цуралися фіно-угорського світу, особливих відносин із ним. Пушкін, Лермонтов, Горький, Блок – всі говорили про іншу Росію.
От, потім Блок. Чуть начудила и меря намерила. Ты убогая финская Русь. Есенин, край мой, любима Русь і мордва. Їх це інтригувало, вони цікавилися. І інтерес весь час, не було від цього відштовхування. Тепер щось почалося навпаки, щось протилежне. Хочеться, щоб родичі були індуси, римляни, греки, а на біса оця чухна <laughs> зачухана. Хоч справді можна було б пишатися цим.
Справді, західні родичі росіян – Естонія, Фінляндія, Угорщина – успішні країни, поважні члени європейської спільноти. Однак Москві вони не симпатичні. Дехто, як Естонія, відвертий неприятель. Сама фіно-угорська тема з присмаком диверсії. Хоча в культурі Росії, письменстві, кіно та армії повно виходців із цих народів. Щоправда, більшість відомі світу саме як росіяни.
Представниками комі народу є соціолог Пітірім Сорокін та зірка російської естради Валерій Леонтьєв, царедворець Григорій Распутін, чемпіонка світу Раїса Сметаніна та розвідник, іменем якого названо місто в Україні, Ніколай Кузнєцов. Марійське коріння мають композитор, автор музики до кінострічки «Спрага» Андрій Ешпай та тренер збірної Росії з хокею В'ячеслав Биков. Найбільша кількість відомих росіян фіно-угорського походження – це мордва Ерзя, два патріархи, автор реформи Московської православної церкви Нікон та нинішній предстоятель РПЦ Святійший Кирил. Ще воєначальники Василій Чапаєв, Іван Кутяков та Максим Пуркаєв, співачки Лідія Русланова та Надєжда Кадишева, художник Ніка Сафронов, спортсменка Світлана Хоркіна – це лише найвідоміші імена.
Практично всю свою історію фіно-угорські народи були, так би мовити, таким додатковим резервом для Російської імперії для формування титульного етносу.
Схоже, ситуація не змінилася в останні роки. Навпаки, за даними російського перепису населення, асиміляція фіно-угрів в Росії значно посилилася. Наприклад, лише за 12 років кудись поділася чверть російської мордви Ерзя та карелів, зникла і третина вепсів. Про це говорили на окремій сесії Парламентської асамблеї Ради Європи. Розкрито один з ключових механізмів асиміляції – освіта. Рідна мова в Росії – не обов'язковий предмет.
Количество учеников, которые учат родные языки, стало меньше. И в многих школах, где особенно смешанные коллективы, и ученики не учат родные языки. Этот вопрос нас очень волнует.
Цікава статистика. Території, населені фіно-угорськими народами, дають 80% природного газу Російської Федерації, практично весь уран та інші копалини. Зважаючи на сировинний характер економіки Росії, аналітики кажуть, країна тримається на багатствах фіно-угорських надр.
Россия, как и Мордовия, страна несметных богатств. Чтобы прибрать их, нужно устранить главную на сегодня преграду – коренные народы, особенно финно-угорские. Им, хозяевам по международному праву, принадлежат земли и ее недра. Силы, заинтересованные в захвате природных богатств, для этого проводят тотальную русификацию. Нет нации – нет проблемы. Приватизировать можно будет вся и все. Газета «Эрзянь Мастор», Мордовия, 2009 рік.
Таке розуміння в Кремлі є, тим більше, що, наприклад, Мордовія визначена як один із регіонів, куди спрямовується програма переселення співвітчизників російських. Ми можемо говорити про те, що Це десь робиться якоюсь мірою свідомо.
Пропаганду асиміляції у той чи інший спосіб провадять школа, телебачення, діячі мас-культури. Пересічні росіяни, за свідченням соціологів, уникають роздумів про власну національну природу. Ставити під сумнів кремлівські панславістські ідеї нелояльно.
В этом есть какой-то психотравмирующий элемент, потому что довольно долго, опять же, вот кормили концепции такого панславянского вот этого мира и о том, что мы слиянны и неразлиянны с украинской и белорусским народом.
Пропаганда чорно-білих ідей дає результати. За інформацією соціологічної служби «Левада-Центр», понад 60% громадян Федерації негативно ставляться до рідного сусіда – України. Рекордний показник за всю історію соціологічних замірів.
Тим часом президент Росії Медведєв підписав указ про створення комісії з протидії фальсифікації історії. Визначено і штат такого собі Міністерства правди. Там працюватимуть люди із ФСБ, чиновники і аж два професійні історики. Всі разом будуть слідкувати за інтерпретаціями історичних подій та виявляти небажані ідеї. Але, на щастя, Україна знаходиться поза зоною дії таких установ.
Після помаранчевого майдану російська влада боялася експорту кольорової революції, згадують історики. Проте не змогла перешкодити розвитку незалежних фіно-угорських громад на території України. Організація цього руху почалася 1996-го. Його активісти – вихідці з Росії.
В Україні живуть представники всіх фіно-угорських народів світу. Угорська та естонська громади мають кількасотлітню історію. Решта діаспор – ерзян, комі, карелів, удмуртів – утворилися після Другої світової війни. Їх кількість коливається від 200 до 10 тисяч осіб кожна.
Останніми роками гостями України стали десятки музичних колективів із фіно-угорських країн. Перед веде не Росія, а Фінляндія. Зокрема, фіни і саами – постійні учасники фестивалю «Країна мрій».
The Sami people are living in four different countries, in Finland, Sweden, Norway and Russia.
Саами живуть у чотирьох країнах – Швеції, Норвегії, Фінляндії та Російській Федерації.
So I think that of all of these countries, there are different styles of Sami music.
І в кожній з них різні стилі народної саамської музики. Є справжні зірки саамської сцени, деякі популярні у всій Європі.
So, and also there's some
В ефірі Українського радіо музична програма «Добрий день».
Досвід популяризації фіно-угорської культури має Національна радіокомпанія України.
У студії, як завжди, у понеділок у цей час працює ведуча програми Тамара Колотиленко, режисер прямого ефіру Валентина Радченко.
Директор музичних програм Тамара Колотиленко підготувала цикл передач, присвячених Республіці Карелія, Марій Ел, Комі, Мордовії та Удмуртії.
Ми вас вітаємо. Зараз, якби модно критикувати Національну радіокомпанію, але тим не менше це єдина радіостанція в Україні, яка все-таки, ну можна говорити багато, мало, але на якій все-таки звучить фольклор і не тільки український, а і інших народів, інших культур.
Та фіно-угри – це не лише фольклор. У діаспорі створено національну бібліотеку, проходять дні захисту рідних мов, молодь долучається до національного життя. Наступний крок – організація профільних наукових конференцій. Одна з них присвячена засновнику американської соціології Пітіріму Сорокіну.
Пітірім Сорокін – комі-вчений, що емігрував до Америки в середині 20-х років ХХ століття. Став засновником соціологічної науки в США, символом боротьби із соціальним позитивізмом і мілітаризмом. Учень українського вченого Максима Ковалевського, один з кандидатів на посаду президента комі держави 1918 року, низка праць із комі-етнографії.
Відбулася зміна ставлення до Пітіріма Сорокіна, що якщо досі він сприймався як американський науковець, як російський науковець, то сьогодні в Україні було піднято питання про Пітіріма Сорокіна як представника фіно-угорських народів, як представника народу комі.
Совместно с Институтом политических и этнополитических исследований Академии наук Украины мы будем развивать финно-угорскую тематику в Украине уже в таком научном, таком академическом плане.
Пані Єфіміщ – ініціатор проведення в Києві Дня фіно-угорських народів. До галереї Лавра восени завітали посли чотирьох незалежних держав – Фінляндії, Естонії, Угорщини та Норвегії. Бракувало лише Росії.
Члены этой семьи живут в России, и там группы живут, которые могут потерять свою культуру, свой язык. Надо это сохранить, и это наша обязанность, чтобы поддерживать и помогать им.
В Українському міністерстві закордонних справ наголошують, взаємини з трьома фіно-угорськими країнами партнерські і навіть дружні. Але фіно-угорське питання в самій Російській Федерації для наших дипломатів – екзотика. Так тривало до першої доповідної записки політолога Дмитра Левуся, члена громадської ради МЗС. Він нагадав, зв'язки українців з фіно-уграми Росії прадавні, працювати з ними на дипломатичному рівні необхідно.
Україна і фіно-угорський світ, саме російський фіно-угорський світ, вони дуже тісно і давно пов'язані. Це 16-17 століття. Наприклад, ніхто ніколи, ну, майже не казав про саме українське підґрунтя реформ.